Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 4 жовтня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка пентаклів, яка говорить про те, що вам доведеться дуже багато і активно працювати для досягнення своєї цілі. Карта говорить про те, що ви будете під кінець дня дуже втомлені, але задоволені своєю працею, і вам потрібно приділяти максимум уваги до всіх деталей і дрібниць, тому що може щось, одне щось піде не так, і за цього не вдасться повністю вся робота, яку ви хотіли зробити. Також карта говорить, що у вас буде гарна нагода навчитись чомусь новому і підвищити свій професійний рівень. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає королева мечів, яка говорить про те, що можуть виникати якісь проблеми, якісь складності на вашому шляху, але вам все під силу, ви зможете з усім впоратись, тому що ви довіряєте не своїм емоціям, а ви довіряєте тільки своєму розуму. Можливо, десь якимись моментами ви досить такі холоднокровні, тож трошки жорсткуваті, але з цими якостями вам вдається досягнути тих цілей, які ви перед собою ставите. З рідними будьте трошечки пом'якше, але де потрібно проявити якусь певну суворість, то, звичайно, вперед. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає старший аркан зірка. Зірка говорить про те, що усе вам під силу. Вам під силу досягнути тих планів, які ви собі зробили. Карта говорить про те, що прийшов час проявляти себе, вірити в свої сили, в свої таланти, як то кажуть, виходити в світ. Це дуже гарний знак. Карта говорить, що у вас обов'язково все вдасться. У фінансовому плані карта говорить про те, що на вас чекає якийсь прибуток, який ви давно очікували. В кар'єрі карта віщує, що вам все вдасться, вам буде якийсь гарний шанс. Хто хотів працевлаштуватися і ніяк не міг, у вас буде шанс працевлаштуватися, в когось отримати якесь підвищення. Взагалі карта віщує здійснення вашого бажання, але вам потрібно не боятися проявляти себе і просто бути активними. Якщо були якісь проблеми зі здоров'ям, то у вас обов'язково все налагодиться. Карта дня для раків.
Для раків випадає старший аркан місяць. Місяць говорить про те, що, можливо, буде якась у вас поїздка в темний час доби. Карта говорить, що ви були більш уважніші, обачніші, тому що це ніч. Карта говорить про те, щоб ви довірилися своїй інтуїції і були більш обачнішими, тому що у вашому оточенні є люди, які готові вам нашкодити певними своїми діями. Вони вам просто заздрять. Ця карта вказує на якісь непередбачувані моменти, які можуть виникати. Також карта вказує на емоції, тому що у вас можуть виникати якісь такі емоційні качелі. От тут ви задоволені, все у вас добре, тут у вас просто псується настрій і все не так, як треба. Просто беріть себе в руки, зробіть гармонію в своєму емоційному стані, ні в якому разі не дозволяйте нікому зіпсувати ваш настрій. Просто довіртеся своїй інтуїції. І ні в якому разі не дозволяйте своїм страхам вами заволодіти. Леви. Для левів випадає шестірка кубків. Дуже гарна карта. Карта віщує вам гарні, приємні емоції, гарно проведений день. Все, що планувалося, у вас обов'язково здійсниться. Карта говорить про те, що буде багато роботи, але вам просто набратися потрібно терпіння. Також карта віщує, що, можливо, будуть якісь зустрічі із давніми друзями, можливо, з кимось із однокласників чи з кимось із вчителів. Можливо, ви відвідаєте місця, де ви народилися, наприклад, до батьків поїдете. Хтось, можливо, проведе час із своїми дітками, із рідними, близькими вам людьми. Карта говорить про дуже вдалий день, про емоційне задоволення і радість. Діви. Карта дня для дів. А для дів випадає двійка жезлів. Карта говорить, що вам доведеться виходити із зони свого комфорту. Також карта говорить про те, що ви будете робити якийсь важливий вибір, де будете зважувати всі за і проти. Можливо, якась є справа, ви будете думати, як вам вирішити її і так далі. Можливо, буде якась важлива пропозиція, наприклад, для зміни роботи і так далі. Щось ви будете дуже сильно, ретельно, серйозно обдумувати. Тут не робіть ніяких поспіхів, все ретельно обдумайте, і у вас обов'язково все вдасться, і ви зможете досягнути поставлених цілей, і на вас буде чекати певна стабільність. На дні колоди дев'ятка пентаклів, яка говорить про стабільність і досягнення вашої мети. Тому у вас все вдасться, все ретельно обдумайте те, чого ви хочете зробити. Не робіть, знаєте, необдуманих вчинків, а все обдумайте ретельно. І тоді у вас все вдаватиметься. Терези.
Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає вісімка кубків. Зміни на вас чекають, зміни, які вже неминучі в вашому житті. Ця карта говорить про те, що вже прийшов час, ви маєте вирішити для себе, чого ви хочете в цьому житті, і просто прямувати до цих цілей. От поставили собі ціль, от я хочу оте, оте й оте, хочу підвищення, і робіть все для того, щоб вас підвищили. Вам потрібно це заслужити, показати, що ви дійсно готові до цього підвищення. І так і в багатьох інших справах. Тому будьте активні, поставте собі цілі, до них прямуйте, і у вас обов'язково все вдасться. Буде чекати на вас і удача, і досягнення ваших цілей. Скорпіони. Для скорпіонів випадає десятка пентаклів, яка віщує вам успіх, гарні новини. Карта говорить про щастя, про радість, про задоволення, про гарно проведений час із рідними вам людьми, із вашою сім'єю. На вас чекає дуже щасливий, позитивний день. Просто радість, щастя і насолода. Стрільці. Для стрільців випадає рицарь пентаклів. Карта говорить про те, що буде все просуватись, як ви хотіли, хоча доволі повільно. Карта віщує якісь поїздки по якихось важливих справах, можливо, це відрядження. Будьте активні, проявляйте себе, але приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, і тоді вас обов'язково все вдасться. На дні колоди в нас десятка кубків, яка говорить про щастя, про радість, про насолоду, про те, що всі ваші плани у вас обов'язково здійсняться. Козироги. Для козирогів випадає рицарь кубків, який говорить про гарний позитивний настрій, про гарні приємні емоції, про проведений час гарно з рідними, з близькими чи з друзями, про якийсь новий шанс, про якісь побачення, про отримання якогось подарунка. Будьте активні, не бійтеся радіти життю і щось змінювати в своєму житті. Також будьте більш обачніші, тому що дуже часто зовнішність буває оманливою, тому дивіться, кому ви довіряєте і що кому розповідаєте. На вас чекає дуже якась, можливо, якась вечірка буде на вас чекати. Це не просто час із друзями, це дуже гарний час, це момент, якого ви давно очікували. Водолійчики.
Для водолійчиків випадає шестірка кубків, яка говорить про щастя, про гарно позитивні емоції, про час, проведений з вашими дітками, можливо, там племінниками, можливо, в когось з онуками, звичайно, в кожного це по-різному. А також карта говорить про те, що у вас можуть бути зустрічі з давніми друзями, з однокласниками, можливо, з кимось з учителів, можливо, будете їхати в ті міста, де ви народилися, де ви виросли, можливо, просто поїдете до батьків. Будуть якісь такі спогади про ваше дитинство. Хтось, можливо, замислиться про те, щоб народити свою дитинку, але в день у вас пройде вдало, ви досягнете поставлених перед собою цілей. Головне, нічого не бійтеся, проявляйте себе активно, нічого не бійтеся. Негативний досвід із минулого, він не завжди має повторюватись у майбутньому. Боріть свої страхи, і тоді ви зможете досягнути поставлених цілей. Рибки. А для рибок випадає колесо фортуни, яке віщує вам велику вдачу і досягнення вашої цілі. Головне, будьте активні і багато працюйте для досягнення вашої цілі, щоб вдача вам посміхалася. Тому що якщо ви будете просто сидіти і чекати великої вдачі, то колесо фортуни повернеться до вас протилежною стороною і все піде не так, як вам хотілося. А якщо ви будете багато і активно працювати для досягнення вашої мети, до ваших цілей, то на вас чекає успіх, досягнення вашої цілі, велика вдача і у всіх справах ваших успіх, у всіх ваших починаннях. Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!